Колегою Віталій Гайдукевич, журналіст, співзасновник громадської організації «Справа громад». Вітаю, Віталію.
Дякую, Яна, за запрошення. Вечір добрий.
Дякую, що приходиш. Ну і, власне, у нас сьогодні є, як у інформаційників, чи не топ-новина дня, про те, що Рустем Умєров, так, міністр оборони.
Заступники?
Ми буквально дві, два тижні тому говорили про те, що міністр один нічого не змінить. Йому, очевидно, треба іншу команду. І от міністр вирішив так і вчинити. Принаймні, оптом звільнити всіх заступників, крім поки що одного, його доля не зрозуміла, перший заступник міністра оборони, він у відрядженні, далі буде видно. А наскільки масштабно варто робити е, таку от ротацію, формування команди? Справа тільки в заступниках чи треба ще глибше?
Ну, наскільки я розумію, закон вимагає, щоб в разі звільнення міністра, то щоб вся команда також пройшла або перепризначення, або відповідну заміну, то вони дотримувалися букви. І тут питання далі, і здається, ми також про це говорили, чи дозволить Банкова новому міністру створити свою команду і діяти з цією командою так, як вважатиме Умеров за потрібне. І це буде тест, тест для нього, чи погодиться він, якщо йому, наприклад, не будуть давати створювати команду, або будуть нав'язувати в команду тих, кого б він не хотів би там бачити. А також буде тест для Банкової, чи вони нарешті зрозуміли, що дайте міністру працювати, бо серед оцього жмуту, ну, всі відреагували на те, що там, о, там Ганна Маляр пішла. А
Ну, Ганні Маляр просто дісталося трішки на минулому тижні.
практично одразу співпало, так, але там же ж були серед заступників і інші люди, до котрих було багато запитань, і запитань дуже конкретних і абсолютно неприємних. І вони також пішли. Тому далі, зараз так, є перший заступник, я там, наскільки я чув, що його також мають звільнити, але природньо, якщо міністр знаходиться в Сполучених Штатах, я так розумію, зараз, то хтось має керувати міністерством, і зараз це, цим і займається перший заступник.
Угу.
І по поверненню міністра після вояжу, то буде звільнений і він. Можливо, звільнений і потім призначений. Бо якщо, знову ж таки, мені не зраджує пам'ять, то з переліку претензій і різноманітних скандалів, які були в ВМО, здається, до першого заступника зауважень претензій було, ну, чи не найменше. Можу помилятися, але ось так по пам'яті я не згадаю резонансних і скандальних речей довкола нього. Ну, можливо, в силу того, що це там єдина людина, яка військова, а всі решта геть цивільні.
Як довго ці посади, на твою думку, можуть бути вакантними, бо звільнення відбулося, а тепер Наскільки швидко має відбуватися призначення, або це може розтягнутися у часі?
Ну, в часі воно точно не розтягнеться, тому що зараз Міноборони заходить в процедуру, ну, звісно, механізм може якийсь, навіть тарган якийсь час бігає без голови. Але механізм якийсь час за інерцією буде крутитися. Але зараз Міноборони має заходити в чергові сезонні закупівлі, і у нас насувається холодна пора року, тому відтягувати з призначенням заступників точно не можна.
Угу.
Ми розуміємо, що зараз є закордонні візити. Ці закордонні візити завершаться з певним результатом, і от вже з цим результатом новий очільник Міністерства оборони, по суті, може заходити, і я припускаю, що прізвища нової команди, скоріш за все, можуть артикулюватися і проговорюватися, обговорюватися, зокрема, із представниками Банкової під час цих візитів. І він може повернутися до України вже з рішенням і цих людей презентувати.
Угу. Ну, а далі, відповідно, ми матимемо можливість відстежувати і їхню, їхню роботу, ну і робити висновки.
Те, про що я і сказав. Або, або.
Ну і про прізвище, якщо ми вже почали про прізвище, про інше прізвище, яке дуже-дуже дуже багато лунало минулого тижня і, вочевидь, цього тижня теж.
Угу.
Шуфрич, я маю на увазі. Людина, до якої нарешті дісталося ес бе у зі своєю підозрою. І навіть людина встигла вже побувати в, під прицілами камер під час обшуків, під прицілами камер у суді, ну а тепер, очевидно, без права застави в СІЗО. Цього тижня він має шанси припинити очолювати, я перепрошую,
Ну, це звучить як анекдот, не перепрошуй.
комітет, комітет з питань свободи слова. Думаю, що він, звісно, припинить його очолювати. Але, на твою думку, у що конвертується оця підозра в держзраді? Це дуже серйозне звинувачення. Воно з'явилося саме зараз, а не тоді, коли Шуфрича ловили ще, здається, в березні по місту Києву і здавали відповідним структурам.
двадцять другого. Угу.
Чомусь саме зараз ним зайнялися. До чого все може дійти?
Президент же ж летить до Сполучених Штатів. Він е, має мати в своєму е, портфелі е, якісь речі, коли будуть висловлюватися, ну, припускаємо, да, моделюємо ситуацію. Наприклад, наші партнери будуть говорити, ну, дивіться, у вас тут недопрацювання, у вас тут недопрацювання. І тут президент каже, опа, а ми тут сепарів ловимо. Те, що вони з цими сепарами голосували в парламенті тривалий час, та й зараз, в принципі, фракція «Слуга народу» з фракцією, колишньою фракцією О П З Ж доволі часто співпадає за дивним збігом обставин в результативності голосування.
Ну, відповідно, але все одно е, Зеленському треба про щось говорити. Тому, відповідно, він може говорити, дивіться, отут ми, от Ес Бе У Шуфрича, е, Шуфричем зацікавилося, а там Коломойським цікавиться, ну, які можуть до мене претензії. Але тут а питання, чи повірить е, Вашингтон таким аргументом, бо ми, ми ж це озвучили, вибачайте. Або ви, служба Божа, всі ці роки знали, ну або там більшість інформації знали, що це за персонаж, бо претензії до персонажу, вони були публічні, вони були відкриті, всі говорили, да ну прийдіть же ж до нього в тому числі і поцікавтеся, що це за один. Але ви цього чомусь не робили. Чому? Бо вам було так вигідно. А зараз вам вигідно показати, що ви з ними боретеся. А, ну окей, а далі що? Бо коли так само і з таким же пафосом по ЗМІ роздувалося те, що з'явилися претензії до Медведчука, то минув певний час і раптом з'ясувалося, що не весь бізнес Медведчука був вийнятий у нього і забраний до держави е, повністю, і щось там в процесі загубилося. А у Шуфрича теж щось в процесі загубиться. Я не маю на увазі там колекційні там радянські мундіри, медальки, а щось серйозне, бо, в принципі, Нестор Шуфрич не бідна людина. Тому це поки що, от поки що, як для мене, воно звучить непереконливо. Ні, добре, що це є нарешті, але, будь ласка, сказавши А, кажіть Б. І коли у нас за схожі натяки або там претензії з боку держави там, до такого персонажа політичного, як Шуфрич, і за якісь схожі дотичні претензії там сидить за ґратами Червінський, ну, то я розумію, що так не може бути. От просто там, не будучи Станіславським, дивишся на це все і кажеш, не вірю. Причому, будь ласка, переконайте мене, ну, не мене Гайдукевича, мене суспільство, переконайте громадян, які дивляться на це все, і доведіть, що це системно, що це не ігрище.
Угу. Що стане маркером того, що це всерйоз? Щодо Шуфрича.
Ну, те, що ти сказала, що він нарешті припинить, хоча там у нас така країна, що може бути всяке, що він припинить бути керівником, а тим більше такого комітету, маркером стане системність. І коли не тільки Шуфрич, і коли е, люди, які грали в пас з владою всі ці роки, е, вони будуть розуміти, що домовитись не вийде. Ну, там, а до Бойка питань нема?
Угу.
Ну, до інших людей, про яких говорили, ви або спростуйте і скажіть, це чесні люди, питань нема, Відповідальні громадяни України, їхні позитиви і в стовпчик, і зніміть питання. Або тоді не підважуйте всіх і не, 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 не продавайте суспільству в той момент, коли у нас тут з'являються якісь не дуже зручні соціологічні опитування і з болючими цифрами сімдесят вісім і майже вісімдесят. І тут в цей момент опа, і пішла подвіжка, що виявляється, ну так, Магіом или Могін.
А от е, Ігоря Коломойського ти згадав в цьому контексті. Е, щодо нього вже і третя підозра відбулася. Причому перша відбулася від ес бе у і Бюро економічного, е, економічної безпеки. Потім включилося НАБУ і САП, і потім ес бе у знову перехопила ініціативу. Цього разу інкримінована сума зросла в рази, сума застави зросла в рази. Що відбувається навколо Ігоря Коломойського? І до чого йде? Це теж, ну, з тієї категорії, про яку треба розповісти в Вашингтоні, у Нью-Йорку.
Коли дві структури змагаються за одного клієнта, ну це, це виглядає, як на мене, не зовсім серйозно. А вони можуть об'єднати зусилля, підняти суму застави ще на певну кількість мільярдів і викатати якусь консолідовану претензію до клієнта, щоб адвокати вивчили цю претензію, і потім суд визначив, то, власне, винен чи не винен. Але тут би я хотів повернутися до початку, коли, власне, було перше засідання, коли ми всі пам'ятаємо, як досить таки гучно, інформаційно гучно прозвучало, що Коломойський там не є громадянином України, і це, пардон, здається, це говорив глава держави. І тут в суді раптом виявляється, що він є громадянином України. То у мене таке тихе запитання, а хто громадянам брехав? Зеленський чи суддя? Бо і то, і то це досить неприємна історія. Так Коломойський, скажіть, будь ласка, це громадянин України чи не громадянин України? Йому ось ці всі претензії можна викатувати чи не можна викатувати? Він може бути виданий іншій країні? Ну, зокрема, ми говоримо про Сполучені Штати Америки. Чи він не може бути виданий? І відповіді на ці запитання нема. А є якийсь інформаційний шум, наслідки якого поки що, ну, ми не можемо передбачити. І, ймовірно, це якась така там комунікативна недолугість. І через якийсь час обидві структури, кожна зі своїми претензіями, все це красивенько в папочку оформлять і прийдуть, покладуть в суд, і, і буде процес. А можливо, все це просто потрібно для того, що Володимира Зеленського у Вашингтоні спитають, ну так як там Ігор Валерійович? І він скаже, ну так О, все, сидить, оформляють.
Угу.
І потім по поверненні додому все це раптом почне розкручувати зовсім, зовсім в інший бік. Причому якимось дивними там, але, можливо, типовими для України історіями, що здавалося б, ну, що незворотність вже настала, ну, стільки вже претензій. Але ми пам'ятаємо, є презумпція невинуватості, ми пам'ятаємо, є дорогі адвокати, які можуть в один прекрасний момент вийти і сказати, що все це надумано, не відповідає дійсності, і взагалі це там порядна людина, треба відпустити, принаймні, щоб він вдома стежив за розвитком процесу, а там нехай юристи домовляються. І через два-три місяці всі, а що, а де, а куди, будуть інші інформаційні приводи.
Тому час від часу ми будемо відстежувати цей процес, бо він теж є певним чином знаковим. Ще один процес, який нам доводиться відстежувати десь у цій порі року, це те, що відбувається з бюджетом на наступний рік. От уряд вже, так би мовити, окреслив кошторис на дві тисячі двадцять четвертий рік. Тепер справа за парламентом, там, відповідно, будуть вирішувати, що з тих цифр, які уряд визначив, має право на життя, а що не має. В цьому бюджеті знову сумнозвісна тема серіалу, серіалів виринула, так би мовити. От, зокрема, звернув на це увагу від «Голосу» депутат Ярослав Железняк. Заклали півтора мільярди гривень на виробництво серіалів. Ну і також на державне телебачення теж, на секундочку, двісті мільйонів, разом під один і сім мільярдів. В цьому контексті от, е, фінансування серіалів після цієї, цього гучного скандалу з Інгульцем е, все одно е, живе, так би мовити, своїм життям. Нікуди без серіалів.
Тут ми мали б зрізати синхрончик з весілля в Малинівці, коли Папандопола ділив барахло. І ось це, це мені, це тобі, це мені, це теж мені, і потім я себе не обділив. Ну не можуть вони себе обділити. Це величезна стаття е, видатків. А треба пам'ятати, звідки прийшли люди е, в цю владну каденцію. Вони шоумени, вони знаються на тому, як робити розважальний продукт. Можна по-різному до них ставитися, але вони на, на розважальному продуктові, зокрема і сам Зеленський, давайте не забувати, що це людина, яка заробила мільйони доларів, роблячи шоу-біз. Ну, напевно, якщо це ринок купував, то робив він це доволі якісно, значить, вміє. І, відповідно, зараз вони продовжують робити те, що вміють. Вони вважають, ну, якщо вони це фінансують, то, я так розумію, аргументація така, що це потрібно, бо люди дивляться і, ну, треба ж якийсь контент робити.
Індустрія має жити, зрештою, теж. Це теж робочі місця.
А іншого типу контенту вони собі не уявляють, бо вони його ніколи не продукували.
Угу.
Іншим типом контенту займалися комерційні телеканали, яких зараз всі зліпили в кучу в єдиний інфомарафон.
Тут би, здавалось би, відпусти їх. Ну, нехай ринок розвивається, нехай реклама знову запрацює. Ну, тим більше, що певний економічний рух в країні, він же ж існує. Ну, так нехай телеіндустрія знову буде працювати.
У нас зараз на зв'язку людина, якраз яка за телеіндустрією стежить, аналізує її, арт-оглядачка Лєна Чиченіна з нами наживо. Мої вітання, пані Лєна.
Добрий вечір.
А ви якраз, власне, і аналізували, навіщо потрібне виробництво наших вітчизняних серіалів а, в своєму дописі, отак уважно почитала його, а, і про те, що а, є все ж таки дві категорії. Важливість цього продукту, бо є на нього попит, а, і а, вартість цього продукту. В цьому контексті сподобалась мені фраза у вас в дописі: «Мівіну не мають продавати за ціною хорошої пасти». Але по факту продають, бо з тих серіалів, які ми бачимо, якісь там щось пов'язане з психологією, на один сімнадцять мільйонів, на один п'ятнадцять мільйонів. Чому так? І наскільки це системно взагалі, от саме, саме на поточному етапі, нагадаю, повномасштабної війни?
Ну, це відбувається системно. Ми взагалі бачимо, як фінансується телебачення, телемарафон і на канал Дім, наприклад, на проєкти, які там запускаються, там теж виділяли свого часу і зараз виділяється там, наприклад, на, на Пейджер з Оленою Кравець, теж, здається, тридцять три мільйони виділили з держбюджету. Ну, якщо говорити про серіали, взагалі, в цьому конкурсі взагалі скандали з цими серіалами, вони тривають і далі. Це не якісь нові проєкти, просто на Прозоро продовжують викладати ті проєкти, які перемогли у цьому скандальному конкурсі, там, де, певно, найскандальнішим проєктом був саме той, який продюсував Юрій Горбунов, і він, нагадаю, знявся, він відмовився від цих грошей. Але а, питання в мене до цього конкурсу, до його закритості, тому що ми не можемо взагалі, ну, дуже багато є питань, чому саме ці люди і проєкти, точніше, перемогли. Там є дуже багато продакшенів, наближених до Офісу президента, наприклад. І е, чому, власне кажучи, ну, хто, по-перше, оцінював ці проєкти і чому саме стільки вони вартують, тому що Юрій Горбунов, наприклад, говорив, що, здається, на двадцять чотири серії в нього цей був ес ем те «Інгулець», що тридцять три мільйони шістсот тисяч – це якраз нормальна ціна, але я хочу сказати, що все-таки в середньому, ну, ми там порахували, що в середньому такі комедії середньостатистичні, які у нас є, ну, вони у нас на телебаченні достатньо однотипні, можна подивитися на ті проєкти, які пан Горбунов робив, або де він знімався, це якісь або «Великі вуйки», або там ще щось, який-небудь «Останній москаль». Ось, і ці проєкти були достатньо дешеві у виробництві. Взагалі наші комедії на телебаченні достатньо дешеві, і вони, ну, одна серія коштує значно менше, ніж було заявлено в цій заявці. І завжди фінансуванням цих серіалів займалися самі телеканали, тому що тому що вони на них заробляли, на них можна заробити. А зараз виявляється, що можна в держави взяти значно більше, зняти такий серіал. І я зазначу, що на Прозоро вказано, що це гроші лише на розробку сценарію і частково на виробничий процес.
Тобто це ще не остаточна сума.
Ну, напевно, що буде ще, ще щось інше, ось, але ці проєкти ем, мають вийти дуже швидко на екрани, тобто вони повинні зніматися дуже-дуже швидко, а ми знаємо, якщо щось знімається швидко, то швидше за все <laughs> воно не буде достатньо якісним, і м, частина проєктів, наскільки я розумію, має вийти на різних українських каналах в кінці вже цього року, а деякі з наступного року.
Ну що ж, власне, на цьому поки що лишається три крапки поставити, бо е, тут висновок один. От е, воно є, як є, і на даному етапі з цим ніхто нічого не може зробити, бо не до цього. А, ну, принаймні, активні, активному громадянському суспільству, яке зайнято трішки, трішки важливішими речами, зокрема, допомогою зе ес у. Дякую вам, пані Лена, за, власне, от профільний такий підхід. Лєна Чиченіна, арт-оглядачка, до нас долучалася наживо. От буквально лишається невеличкий там у нас час для того, щоб підсумувати. З цим дійсно вже нічого не зробиш з, ну, от такою ситуацією до перемоги. Або розголос, говорити про це, обурюватись, петиції.
Ти знаєш, тут, ну, розголос так, але, ну окей, відкатають вони це назад. Але що вони можуть відкатати? Ну добре, ціну. Але ж проблема не тільки в ціні. Проблема в тому, що зараз, коли країна потребує якісного смислового продукту, не, не жмурного, не занудного, нехай він буде яскравий, нехай він буде зроблений за всіма канонами шоу-бізнесу, але сенс цього продукту має виходити на новий, якісно новий рівень і формувати суспільство, на, на, готувати його до подальших викликів, різних викликів. Але ж цього нема. Тобто у нас є одна проблема, що це для своїх і це дорого, а друга проблема, що це безтолково, що воно не несе для суспільства жодних корисних наративів. І мені здається, що ця друга проблема, вона є набагато серйознішою.
Ну, тут доведеться, напевно, дочекатися бодай якогось продукту, щоб зробити з нього, а раптом диво, а раптом буде там щось таке з сенсом, як то кажуть. Ще у нас пару хвилин для того, щоб про добре поговорити, про хороше, про те, чим ми можемо пишатися. Invictus Games цьогорічні, де наша збірна завоювала тридцять чотири медалі, дванадцять із них золотих, і це безумовний рекорд, тріумф в історії ігор.
Без раптом. Безумовно.
Ну, я навіть не знаю, що запитати, просто враження. От це якась окрема категорія людей, яка, ну, взагалі над всім.
Це, це українці. Крапка. І в цьому вичерпно і все. Ми самі не знаємо, які наші грані ми ще можемо в собі відкрити. Це українці, які пройшли найгірше, змогли перемогти найважче. Вони змогли перемогти власні обставини. Але тут би, знову ж таки, я наголосив, що дивлячись і пишаючись цими перемогами, ми маємо зрозуміти, скільки людей після повномасштабної війни повернуться додому в поламаному фізично і моральному стані. І ми маємо бути свідомими того, що Україна має бути настільки інклюзивною в усьому, починаючи від транспорту, доріжок, хідників, щоб ті люди, які повернулися з країни, могли, якщо вони мають бажання займатися спортом, вони мають мати унікальні можливості реалізувати в себе в будь-якому спорті. Але вийшовши за батоном ввечері, вони мусять мати комфортні можливості вийти спокійно за батоном ввечері, не напружуючись. І це буде вдячність від нас усіх як суспільство і від держави. Вдячність не тільки коли ми їм аплодуємо, коли вони завойовують медалі, а вдячність буденна, щоденна. І це непросто.
Дякую, Віталію, за сьогоднішню розмову, за такі от важливі акценти, які ти вмієш розставляти, бачачи власну суть за формою. А форми у нас багато, багато, на жаль, більше, ніж хотілося б.
Спасибо. Запрошуйте. Я.
Віталій Гайдукевич, наш колега, журналіст і співзасновник громадської організації «Справа громад», був з нами у марафоні «Незламна країна».